Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірну галету з полуницею та вершковим сиром. Це саме той літній десерт, де мало тіста і багато дуже смачної та ароматної начинки. Єдиний мінус такої галети в тому, що зникає вона миттєво, тому раджу одразу готувати подвійну чи навіть потрійну порцію, не пошкодуєте. Тому, хто ще шукає, що ж таке смачненьке приготувати з полуниці, це відео для вас. Готуємо. Для пісочного тіста нам знадобиться двісті грам просіяного борошна. До нього додаємо одну або дві столові ложки цукру на ваш смак та дрібку солі. Тепер змішаємо всі сухі інгредієнти до поєднання. Далі додаємо сюди сто грамів обов'язково холодного вершкового масла, порізаного на кубики. Починаємо руками перетирати масло разом із борошном до утворення пісочної крихти. Стараємось робити це якомога швидше, так як зараз жарко, і масло швидко почне танути від тепла рук. Так наше тісто вийде крихким та пісочним. Як варіант, шматочок масла можна натерти на крупній терці, періодично його обвалюючи в борошно, щоб воно не прилипало. Або скористатись блендером і подрібнити всю масу в ньому. Так масло точно не нагріється і вийде гарна пісочна крихта. Не обов'язково, щоб крихта була однорідна, можуть навіть бути крупні грудочки, головне, щоб масло не встигло розтанути. Я перетирала масло на протязі хвилини, і ось така крихта повинна вийти в результаті. Далі візьмемо п'ятдесят мілілітрів холодної, можна навіть крижаної води, це близько чотирьох-п'яти столових ложок. Поступово по одній-дві столові ложки додаємо воду в тісто і починаємо його замішувати. Нам необхідно, щоб тісто легко зібралося докупи і стало однорідним та не кришилося. Якщо бачите, що воно ще надто крихке, додавайте потроху води і продовжуйте її вмішувати. Важливий момент. Таке тісто довго вимішувати не можна, щоб воно не нагрівалося, інакше втратиться його пісочна структура. Води може знадобитись трохи менше, тому обов'язково дивіться по тісту, і як тільки воно стало більш-менш однорідне та його легко можна зібрати в кульку, воно готове. В мене трохи води ще залишилось. Тепер загортаємо кульку з тіста в пакет чи харчову плівку, щоб воно не завітрювалось, та прибираємо в холодильник на тридцять хвилин. А поки підготуємо начинку для галети. Для вершкового прошарку візьмемо сто п'ятдесят грамів вершкового сиру. Такий сир можна купити в супермаркеті або зробити вдома самостійно. Посилання на рецепт такого сиру зараз на екрані та в описі під відео. До сиру додаємо один яєчний жовток. Білок поки відставляємо в сторону, він нам знадобиться на змащування галети. Ще додаємо сюди дві столові ложки цукру, пакетик ванільного цукру або дрібку ваніліну та одну столову ложку, це десять грам кукурудзяного крохмалю.
За бажанням для аромату натираємо сюди цедру одного невеличкого апельсина. Знімайте тільки верхній помаранчевий шар, так як нижній дає гірчинку. Замість апельсина можна взяти цедру лимона. Тепер гарно все змішаємо до однорідності. У нас вийде дуже смачний вершковий прошарок між тістом та ягодами. І так як ми додали сюди крохмаль, він не дасть соку з полуниці просочити тісто і наша галета вийде хрусткою. А взагалі можна робити галету без цього прошарку, просто з полуницею, попередньо посипавши крохмалем тісто. Але з ним, повірте, виходить набагато смачніше. Ну і ще, звісно ж, нам знадобиться полуниця або будь-які інші ягоди чи фрукти. Тут у мене чотириста грам, я її гарно вимила та видалила зелені хвостики. Тепер нарізаємо її поздовж на тоненькі пластини, щоб потім зручно було викладати їх на галету. Якщо у вас дрібна полуниця, можна розрізати її просто поздовж навпіл. Підготуємо лист пергаменту або, якщо є, то силіконовий коврик для випічки. Викладаємо на нього наше тісто з холодильника і трохи притискаємо його руками, ніби розпластуючи. Краї можна трошки підрівнювати, так як тісто пісочне і може тріскатись в цих місцях. Стараємось робити все якомога швидше, щоб не нагрівати тісто нашими руками. Далі зверху накриваємо ще одним листом пергаменту та розкачуємо круг за допомогою качалки для тіста діаметром приблизно тридцять сантиметрів та товщиною два-три міліметри. Завдяки такому способу дуже зручно працювати з таким тістом, і нам навіть не знадобиться борошно, щоб припиляти поверхню. Тісто легко розкачується та не прилипає, і потім зручно буде його перенести на деко. Тепер знімаємо верхній лист пергаменту, і ось такий у нас вийшов круг. Його діаметр тридцять сантиметрів і приблизно два міліметри товщина, досить тоненьке. І так як краї виходять трошки нерівними, ніби рваними, можна їх обрізати ножем, приклавши тарілку або кришку необхідного діаметру, чи скористатись кондитерським кільцем. Це так, якщо хочете отримати ідеально рівний край. Я їх обрізати не буду, а просто ось так пройдусь по краям руками, ніби підрівнюючи. Тісто дуже м'якеньке та податливе і легко піддається вирівнюванню. Це такий більш спрощений спосіб. Викладаємо сюди нашу начинку з вершкового сиру. Одразу викладайте на центр і потім розподіляйте по всій поверхні тоненьким шаром, не доходячи до країв три-чотири сантиметри, щоб потім можна було їх загорнути. Ще як варіант, замість вершкового сиру можна використати кисломолочний сир, але попередньо подрібнити його блендером чи перетерти через сито, щоб не було грудочок. Вийде теж неймовірно смачно.
І зверху на сир викладаємо ягоди полуниці. Починаємо від центру і рухаємось по колу до країв, поки не заповнимо всю поверхню сирної начинки. Ягоди повинні трошки заходити одна на одну, адже після випічки вони дадуть сік і трохи зменшаться в розмірі. Замість полуниці можна взяти сливи, яблука, груші, абрикоси та навіть вишні. А ще таку галету можна готувати з різними солоними начинками, наприклад, помідори та сир, різні овочі, гриби, салямі та м'ясо. Тут політ вашої фантазії безмежний, і від цього галета буде тільки смачнішою. А якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Тепер обережно починаємо загортати краї галети, які ми залишали без начинки, до центру. І так рухаємось по колу, поки не загнемо всі краї. Тісто повинно злегка заходити одне на одне, утворюючи такі ніби складочки. Якщо десь воно прилипло до пергаменту і трошки порвалося при складанні, це не страшно. Просто притисніть його руками в цьому місці і воно легко склеїться. І в кінці трошки руками притискаємо наші загини та підрівнюємо краї галети. Тепер беремо білок, який ми залишали, і злегка розбовтуємо його виделкою. Змащуємо ним краї галети. Замість білка, або якщо ви не вживаєте яєць, можна змастити краї звичайною холодною водою. Далі посипаємо змащені краї цукром для хрумкої скоринки. Якщо готуєте галету з солоною начинкою, цей момент з цукром пропускаєте. Ще нам знадобиться п'ятнадцять грамів мигдальних пластівців, якими ми також присипаємо краї галети. Вони також нададуть хрускоту та зроблять нашу галету дуже гарною. Трошки їх вдавлюємо в тісто і ніби приклеюємо, щоб вони гарно трималися і не відпадали. Обережно переносимо нашу галету на деко разом з пергаментом чи ковриком. Я викладаю на зворотню сторону дека, так набагато зручніше. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ на сорок-сорок п'ять хвилин до гарного рум'яного кольору. Ну ось і все, галета готова. В моїй духовці вона випікалась п'ятдесят хвилин. Вона має гарно підрум'янитись з країв. Тепер даємо їй повністю охолонути на деку мінімум тридцять хвилин, для того, щоб вона не розкришилась і застиг сік, який виділила полуниця. Далі обережно перекладаємо її на тарілку або дощечку і можемо смакувати. За бажанням зверху посипаємо цукровою пудрою. Вона виходить настільки ароматна, яскрава та смачна, що просто неможливо відірватись. Тоненьке пісочне тісто з хрумкими краями та вершково-полунична начинка. Це просто фантастичне поєднання. Вам варто хоч раз спробувати, і ви закохаєтесь в цей по-справжньому літній десерт.
Така галета прекрасно поєднується майже з будь-якими начинками, тому пробуйте, експериментуйте та діліться своїми враженнями в коментарях. Ну і готуйте одразу подвійну порцію, адже вона зникає зі столу миттєво. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!